Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я з вами хочу поговорити про кольорове вязання. Я вам покажу мої процеси і розкажу, що мені подобається, а що не подобається в кольоровому в'язаннячку. Подобається тим, що процес іде дуже швидко і цікаво. По-друге, це кольоротерапія. Я завжди беру по настрою ті ніточки і кольори. По-третє, це дуже творчий процес, де ти маєш вміти і відчувати кольори, текстуру пряжі, виріб. І в-четвертих, це таки можна вив'язати всі свої залишки пряжі і почати новий процес із тих же самих залишків. І це саме той безкінечний процес в'язання, яку очікую любу майстриню. І чи варто з ним боротися? То просто беремо всі свої улюблені ніточки і міксуємо, і насолоджуємося. Що мені не подобається, те на кольорове в'язання купляти нові ніточки і потім їх безжалісно кромсати.
Але цього не уникнути, якщо ти в'яжеш светрик на замовлення, як з Пінтересту.
І не подобається при кольоровому в'язанні, звичайно, безкінечна кількість кінчиків, яких треба заправити. Я прячу кінчики різними способами і намагаюся це зробити до прання. І цей процес при в'язанні кольорами так само може бути непередбачений, тому є декілька правил.
Завжди перу в холодній
В холодній воді спеціальним засобом і обов'язково додаю оцет. І незважаючи на всі міри обережності, все рівно пряжа може повести собі по-різному, якщо вона різнофактурна. До цього так само треба бути готовим. Але незважаючи на це все, цей процес дійсно захоплюючий, і якщо ти в'яжеш ще великими спицями, процес йде дуже швидко і непомітно вечорами можна зв'язати гарний виріб. Якщо ви все-таки боїтесь так ризикувати і брати на початках різну фактурну пряжу, різні кольори, я би вам радила почати в'язати з секційної пряжі, де дуже великі секції. Таку пряжу можна знайти в стокі, і це буде гарні вироби, і так само вони будуть кольорові. І ризики будуть зведені до мінімальних, і ви отримаєте ось таку гарнюнечку.
А для тих, хто не боїться, в мене ще одна порада. І те, що я не люблю або зважаю скоріше на те в кольоровому в'язанні, те, що це не базові вироби. І ви, коли в'яжете кольорове в'язання, обов'язково маєте пам'ятати про це і розуміти, як ви можете вписати цей виріб в ваш гардероб, щоб він на вішаку в шафі не був як той одинокий банан, і ви точно знали, з чим його носити. І тоді кольорове в'язання обов'язково ввійде в ваше життя і буде вас тішити. Я вам дуже дякую за перегляд. Будь ласка, ставте уподобайки, підписуйтесь на канал. Обіцяю, що буде дуже багато ідей, дуже багато процесів, які ми з вами поступово зв'яжемо. І так зв'яжемо, щоб це носилося і приносило задоволення нам та нашим рідним. Всього вам доброго, гарного дня і до зустрічі на нових відео на каналі.